Приходите ви до магазину з засобами захисту рослин від хвороб і шкідників, і вам пропонують величезну кількість пакетиків. Сіре, біле, голубе, вибирай собі любе, що ж взяти. На всіх однаковий той колорадський жук, все начебто таке красиве. Хто і для чого? Я почала серію відео про пестициди, які використовую в своїй практиці, а я використовую багато. Так як я не торгую пестицидами, а виконую роботи, то, відповідно, моя, мій результат – це і є мої гроші. І сьогодні ми поговоримо про антихрущ. Один з любімчиків в моєму багажнику, коли я їду на якусь обробку. Антихрущ, дві молекули, імідаклоприд і біфентрин, імідаклоприду сто, біфентрину сто, імідаклоприд – це з неонікотиноїдів на основі нікотинової кислоти, синтез, е, біфентрин на основі піретроїдів, піретрум ромашка. Імідаклоприд Байер синтезував в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, в році мого народження. І з тих пір це просто поміняло весь захист рослин радикально. Це перший препарат, який заходить в рослину. Це перший системний препарат. І він робить отруйною рослину для шкідників. Тобто шкідник буде її поїдати і буде гинути. Це було зроблено вперше, прямо в історії всього, всієї, всього хімзахисту. В Байера є Конфідор двадцять процентів, це теж імідаклоприд, я його теж люблю, я бажаю, про нього буду розказувати пізніше, а зараз антихрущ такий весь відомий. Проти чого антихрущ? Насамперед проти дрібних сисних шкідників. Тля, білокрилка. Актара не працює проти білокрилки. Сінгента сама пише на упаковочці в діючий тіаметоксан, що тіаметоксан на білокрилку не діє. А зараз рекламщики розтягнули, і вже Актара в нас на білокрилку. Так не буває. Це просто ці рекламні акції проти, я не знаю, люди тратять гроші і сили на цю всю історію. А імідаклоприд на білокрилку працює. І працює якісно і хорошо. Це, звичайно, не тоді, коли її розвиток вже величезний. Білокрилка, по суті, похожа на щитівку. Якраз на щитівки теж імідаклоприд отлічний, і антихрущ теж отлічний на щитівку. Вона похожа, е, личинки білокрилки, як дрібнесенькі щитівочки, лежать під листком і суть. Їх достати дуже важко, а системний антихрущ їх візьме. І так, поливаємо розсаду, замочуємо розсаду перед висадкою, поливаємо розсаду, щоб проти ґрунтових шкідників, він теж отлічний, дротяники, совки, медведки, личинка травневого хруща буде просто супер. Е, оприскуємо е, огірки, капусту проти е, білокрилки. Але от вам рекомендація на рахунок білокрилки.
Ще до того, як вона почнеться на городі, оприскайте свої бур'яни по кругу. Тому що вона починає спочатку розмножуватися на бур'янах, а потім уже заходить до вас на город. І коли ви вже заходите, і вас очі заліпляєте і білокрилкою, боротися з нею безполезно. А полити капусточку перед тим, щоб вона наситилася, імідаклоприд швидко дуже уходить з рослини. Направду, він не, не довго тривалий має ефект. Великі крупні дерева. Поливаю сосни, ялини. Поливала в цьому році клен, каштан, прям цілу серію зробила відео про те, як боролася з каштановою мінуючою моллю остатками прошлогоднього антихруща. Поливала ялинки проти ялинової псевдощитівки. Ялини височені, обробити їх неможливо, по них потім почали літати бджоли і збирати оцей падієвий падь почали збирати з цих псевдощитівок. Коли обробляє щитівка, тільки смикнула цього імідаклопріду, вона зразу засихає і вже не виділяє ніякого меду, на бджоли не діє, бо вони зразу висихають миттєво. Дуже хороший. Ви будете думати, що я, мабуть, чи торгую тим препаратом, чи, е, я не знаю, чи роблю його, але благодарочка, звісно, е, Укравіту, поміняли каністру, не поміняли, не поміняли вміст. Ну, от просто уважуха. Мій один з самих-самих-самих улюблених системних препаратів. Тому що там, де не працюють інші, буде працювати антихрущ. Але запам'ятайте, що антихрущ – це високі температури. Він не буде з ранньої весни, це я вам сто відсотків даю. Йому все-таки треба, щоб ґрунт був прогрітий. Коли ви садите помідори, це вже от прогрітий ґрунт. От тоді і працює антихрущ. На основі імідаклопріду зроблена велика кількість палочок для вазонів, для великих дерев, для підсаджанці класти. Але якщо посчитати економіку, то дешевше буде полити розчином. Тому що, по-перше, так краще можна е, ну, наситити е, грудку ґрунту, де знаходиться коренева система. Бо от коли ви садите під посадку, там кинути таблеточку, це одне. А коли ви в доросле дерево поливаєте, ми поливаємо в отвори по периметру крони, багато даємо робочого розчину, тоді він насичує цю грудку землі, вона стає насичена цим імідаклопридом, і дерево, понятно, що п'ючи його, насичується таким чином цією хімією і стає отруйним для шкідників. І ще скажу, поливати вазони, ті, що занесуться в хату, ні в якому випадку, тому що дуже сильно смердить. Тьотя пробувала, тьотя знає, не рекомендую. Личинка комара долгоножки по газону теж буде дуже і дуже хорошим захистом полити Розчином антихруща. Я використовую в розмірі двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. І в мене все вдається. Дивіться, стовбурові шкідники всередині великих дерев. І якраз тут антихрущ теж вам допоможе максимально. Більше другого я просто не знаю, хто би міг зайти в дерево і, до прикладу, убити там уже личинки лубоїдів, заболонників, короїдів, які будуть гризти оцю отруйну деревину і, відповідно, гинути всередині. Так що теж запам'ятайте собі цю рекомендацію. Мої відео далі, я буду продовжувати цей цикл. І здорових всім рослин!